Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати нові акції із АТБ. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. І розпочнемо із овочів. І перше, що ми бачимо, це апельсини та лимони. Давайте подивимось на апельсини. Апельсин перший гатунок коштує 42 гривні 95 копійок. Ось так він виглядає. До речі, дуже гарний апельсин. Зараз в акції. Знижечка 14%. І також в акції лимони. Лимон ось таким чином виглядає. Коштує він 43 гривні 95 копійок за кілограм. Знижечка 20% на лимони. Ось так вони виглядають. І переходимо до солодощів. Зараз шоколадки Millennium в акції. Три смаки. Давайте подивимось на них. Перший варіант — це білий шоколад з кокосом та горішками 100 грамів, 31 гривня 90 копійочок. Це в нас з мигдалем та кокосовою стружкою. Білий шоколад. 100 грамів за 31 гривню 90 копійочок. Другий варіант — це в нас молочний шоколад з мигдалем та карамеллю. 100 грамів також коштує 31 гривню 90 копійочок. І третій варіант — це у нас, друзі, Millennium чорний шоколад з цілим мигдалем та журавлиною. 31 гривня 90 копійочок. Три варіанти Millennium зараз в акції. Далі переходимо до чаїв. І перші чаї дуже гарні. Це у нас своя лінія. Три смаки. Так, це у нас чай трав'яний, 29 гривень 80 копійочок за 20 пакуночків. Ось такий чай. Знижечка 35%. Другий варіант. Це у нас зелений чай, 50 грамів, коштує також 29,80. І третій варіант — це у нас чорний чай, своя лінія. 35% знижечка на всі ці варіанти по 29 гривень 80 копійочок за пакунок. І переходимо далі. Також знижечка на чорний чай своя лінія. Ось такі пакуночки по 19 гривень 30 копійочок з ароматом бергамот. 25 пакетиків в даній коробочці. І також є великий пакунок за 34 гривні 90 копійочок. З ароматом бергамота також 50 пакетів, 100 грамів чаю за 34,90. За чай. Далі дивимось. Своя лінія 32 гривні 30 копійочок. Це в нас фраголате, зелений чай з полуницею, вершками та папаєю. І поруч є ще інший варіант, також 32 гривні 30 копійочок. Це в нас листовий чорний чай. 32 гривні 30 копійочок. Тому зараз дуже великий вибір на чаї в АТБ, які по акції. Так, і переходимо далі. Це в нас, друзі, масло Молокія 62%. Ось такий пакуночок масла коштує зараз 51 гривню 90 копійочок. Знижка 25%.
До цього масло коштувало 69 гривень. Це гарна знижечка на масло. І переходимо до сирів. Сири кисломолочні зараз в акції, а саме білоцерківські домашні, як традиційний, 9% жиру за 51 гривню 90 копійочок. Знижка 24% за такий пакунок. В ньому 350 грамів. І поруч є ще варіант 5% сир білоцерківський, домашній, традиційний, по 49 гривень 50 копійочок за пакунок. Тому дивіться, два варіанти сирів білоцерківських зараз в акції. Далі дивимося. Сир кисломолочний білоцерківський в пакунку 24 гривні 70 копійочок. Подивіться, як виглядає. Це у нас 5% сир кисломолочний білоцерківський. 200 грамів в даному пакуночку за 24 гривні 70 копійочок. І також повинен бути ще сир кисломолочний 9%. Тому шукайте в своєму АТБ за 26 гривень 50 копійочок. Знижечка 24%. І також є ще великі пакунки нежирного сиру 0% за 44 гривні. Далі переходимо до ковбасок. І зараз дуже гарна знижечка 39% на ковбасу «Своя лінія», м'ясна лавка. Салямі баварська 28 гривень 80 копійочок. Подивіться, як вона виглядає. Дуже гарна ковбаска, «Своя лінія». Фаворит плюс. М'ясна лавка. Ось така ковбаска. Зараз в акції 28 гривень 80 копійочок, друзі, це за 100 грамів. Ці паличці 350 грамів. Навіть 355. Тому така паличка обійдеться приблизно вам 100 гривень. Але це гарна ковбаска. 39% знижечка. І також є ще варіант бюджетніший. Це у нас розумний вибір. Вибір фаршевий ковбасний ряд. Розумний вибір Новомиргородський. 38 гривень 90 копійочок, друзі, за палку ковбаси. За 420 грамів. Тому дивіться, хто хоче економний варіант ось такої ковбаски, то дивіться. Ціна йде за паличку. 38 гривень 90 копійочок – це за палку ковбаси. Ковбасний ряд. Бачите, її багато в асортименті є. Знижечка 35% на дану ковбаску. І також, друзі, є ще м'ясо по акції. Два варіанти. Це крило куряче по 73 гривні. Курчат бройлерів, охолоджене з золотком. ТМ Чебатурочка 73 гривні за кілограм. І також є ще куряче філе за 145 гривень. 145 за кілограм. Це у нас також курчат бройлерів, охолоджене золотко. Тому два варіанти м'яса зараз в акції. Це крило куряче і філе куряче. Далі дивимось корм для братів наших менших, для котиків та собачок. 11 гривень 90 копійочок за пакунок. 25% знижечка на даний корм. Давайте подивимось, що тут у нас є. Корм 4 лапи, смак риби для котиків коштує 11 гривень 90 копійочок. Клуб 4 лапи. І також є ще варіант індички. Смак індички для котиків. 11 гривень 90 копійочок за один пакунок. І третій варіант це у нас вже для собачок. Смак ягняти. 11 гривень 90 копійочок за пакунок. Тому дивіться, є корм і для котиків, і для песиків. Обирайте, кому який потрібен, по 11,90. Далі переходимо до шампуню Шаума. Шаума є варіанти по 78, є по 60 гривень. Давайте на них подивимось. Ось тут вони стоять. І перший варіант це на 60 гривень за шампунь з екстрактом маракуї. 60 гривень 90 копійочок. Далі йде варіант відновлення та догляд з екстрактом кокосу 60,90. Після чого класичний шампунь з екстрактом хмелю 78,90. Це вже дорожчий варіант. І тут у нас проти лупи. Інтенсивний шампунь з екстрактом імбиря 78,90. Тому Шаума зараз в акції. І переходимо до підгузки. Підгузки трусики для дорослих. Зараз в акції різні розміри і різні пакуночки. Давайте подивимося, що є. Перший варіант це у нас 139 гривень, підгузки, розмір М, 10 трусиків. Далі йде розмір L, 10 трусиків, 181 гривня. Після чого здоровий пакунок за 484 гривні, розмір М, 30 трусиків. І 30 трусиків розмір L, 554 гривні. Тому 4 варіанти трусиків Тіма в акції. І переходимо далі. Тіма також є прокладки для жіночок. 37 гривень. Ось такий варіант, 14 прокладок урологічних. І є ще 16 Lady Slim з крильцями. Перший варіант також Lady Slim до 12 годин захисту, 50 гривень. Тому дивіться, кому який варіант підходить, обирайте ось такі два варіанти прокладок зараз в акції. І, друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!